Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Завдання перше. Добуток сім і х дорівнює двадцять один. Це перше рівняння системи першої. І друге. Різниця два ікс і три ігрек дорівнює три. Друга система, перше рівняння, різниця шість ікс і y дорівнює сімнадцять. І друге, добуток мінус два на y дорівнює десять. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну х із першого рівняння. Поділимо на сім. Друге рівняння переписали. двадцять один поділити на сім буде три. І тепер х дорівнює три підставимо замість х три у друге рівняння системи. Отримаємо два помножити на три, відняти три ігрек дорівнює три. І розв'яжемо тепер друге рівняння. Перше рівняння переписуємо. Х дорівнює три. два множимо на три, це буде шість. Отже, мінус три ігрек залишаємо в лівій частині, шість переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Віднімаємо, це буде мінус три ігрек дорівнює мінус три. Ну, а тепер виконуємо ділення на мінус три. Мінус три поділити на мінус три. Отримаємо один. Х дорівнює три, y дорівнює один. Записуємо відповідь. У нас пара чисел три, один є розв'язком нашої системи. І завдання друге. Перше рівняння шість ікс відняти y дорівнює сімнадцять, друге мінус два ігрек дорівнює десять. Виразимо змінну y із другого рівняння. Для цього поділимо на мінус два. Перше рівняння переписали. десять ділимо на мінус два буде мінус п'ять. І тепер підставляємо число мінус п'ять замість y у друге рівняння.
І розв'язуємо друге рівняння. Перше переписуємо шість мінус мінус п'ять, шість ікс мінус мінус п'ять, це буде шість ікс додати п'ять, дорівнює сімнадцять. Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. сімнадцять відняти п'ять, отримаємо дванадцять. шість ікс дорівнює дванадцять, і тепер ділимо на шість. Х дорівнює два. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел два і мінус п'ять. Номер тисяча сто дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка три із підручника Математика сім виконано.